Привіт! Сьогодні поговоримо про корейську косметику, феномен, який завоював серця мільйонів. Але чи завжди дорога косметика краще? Чим відрізняються бренди мас-маркету від люкс-сегменту? Давайте розбиратися разом. Сьогодні я хочу вас ближче познайомити з корейським люксом. В Кореї є два великих конгломерати косметичних, які роблять дуже багато знайомих вам е, фірм косметики, і мас-маркета, і люкса. Це компанія ел джі, так, це компанія ел джі, яку ми всі знаємо по е, техніці, технологіях. Але ця компанія починала як виробник зубного порошку майже сто років тому. Тому, звичайно, в них є дуже багато різних лінійок по косметиці. У нас представлений люкс, сьогодні я вас познайомлю трошки ближче з ними. І також в них є мас-маркет. Я думаю, що ті фірми ви всі знаєте теж дуже добре. Також є такий конгломерат, як Amore Pacific. Теж дуже великий конгломерат, в якого теж є і мас-маркет, і люкс. У Amore Pacific флагмани це, е, фірма Sulwhasoo. Ось дивіться, такі гарні коробочки, такий колір, ну це прям як Hermes в світі люксової косметики. І працює ця косметика точно так же, як справжній люкс. Також в, також в цьому конгломераті є така фірма Hera. Е, вона така більш наближена дизайном до європейського стилю. Ось така гарненька, класична. Також в них є така лінійка, яка так і називається Amore Pacific, але, на жаль, в мене зараз немає вам її показати, але, е, скоро буде у нас в магазині. Давайте поговоримо про ел джі. У ел джі, е, найпопулярніші бренди це The History of Woo. Це такий королівський бренд. Він використовує, е, стародавні, е, трав'яні рецепти, такі із традиційної медицини, які працюють дуже добре з віковою шкірою, вирішують майже всі питання, е, тридцять плюс. Потім є у них в ел джі є лінійка, е, Sun тридцять сім. Їхні лінійки йдуть з ферментованими інгредієнтами, з золотом, з дорогоцінними металами, з перлами, теж вирішують дуже багато проблем і зволожують дуже класно, е, і так само вікові проблеми. У них є лінійки і двадцять плюс також, але в більшості люкс це завжди тридцять плюс, тому що це насичені інгредієнтами продукти. Далі йдемо. Далі у ел джі, е, є отака фірма Ohwi.
Можливо, пишеться дуже смішно на український лад, але вона читається як Охві, щоб ви знали. І вони, в них теж така обширна лінійка ця йде, вона теж є і двадцять п'ять плюс, і тридцять плюс, і п'ятдесят плюс, можна підібрати абсолютно все. Також є лінійка The First. Сьогодні в мене її немає, але слідкуйте на сторінки, буду викладати огляди на косметику, там вона буде. І також є сі ен пі. сі ен пі – це теж один із, одна із лінійок ел джі Cosmetics. Ще один дуже великий плюс люксового сегменту косметики, крім того, що так, вона справді діє, вона справді має дуже класні, офігенні інгредієнти, які дуже кайфово працюють з вашою шкірою, і це накопичувальний ефект. І результат ви бачите відразу. Але е, також тих всіх лінійок є один великий плюс. Вони роблять ось такі набори. Е, ви платите за один, за один або два е, основних продукти в лінійці. Наприклад, в цьому наборі в нас основний, дивіться, це повнорозмірний крем іде. Ви купуєте його і отримуєте в подарунок все інше. Наприклад, в цьому наборі до крему йде тут тонер, емульсія, пінка для вмивання. І також ось такий ліпсерин зі смаком полуниці, він дуже приємно пахне. Тобто ви купуєте один продукт, все остальне отримуєте в подарунок. Ось, наприклад, у нас є сам. Тут ви купуєте повнорозмірну піночку для вмивання. Це, до речі, антивікова серія з золотом. Ви купуєте повнорозмірну, в подарунок отримуєте її міні-версію і два міні по тонеру і емульсії. Є в нас набори ось такі, тут взагалі дуже багато всього. Там, наприклад, ви купуєте тонер, емульсію в подарунок отримуєте і крем для обличчя, і крем для очей, і міні-тонер, емульсію. Дуже удобно брати з собою десь в дорогу. Також, ось, наприклад, тут у нас цілий кушон йде подарунок в класичному кольорі з ес пе еф. Тобто це дуже вигідні варіанти. І класно те, що ці компанії змінюють оці наповнення кожного місяця. Тобто ви можете е, сьогодні купити отакий набір, тут повноцінний крем, спробувати, наприклад, вам сподобався тонер. І на наступний місяць промо від цієї компанії йде, наприклад, тонер повнорозмірний, і до нього подарунки. Тобто ви можете купити вже й тонер, у вас буде повнорозмірний, і ще подарунки, ще попробувати щось. Це Також, наприклад, у Сульфасу є міні-версії товарів. Ось, наприклад, повнорозмірна масочка ночна, вона офігенна, я її дуже сильно люблю, вже більше трьох років нею користуюся і дуже-дуже советую усім спробувати. І є їхні міні-варіанти, також в них є пінка для вмивання і є їхній міні-варіант, тобто можна спробувати. Також великі плюси, що в цих компаній є тревел-набори дуже часто. Якщо ви е, хочете спробувати, ще не знаєте, брати вам повноцінний ось такий набір чи ні, ви хочете спробувати, є такі тревел-набори. Дивіться, тут міні-крем, міні-тонер, міні-емульсія, міні-крем під очі. Тобто його дуже удобно брати з собою десь в дорогу, і щоб попробувати, чи підійде вам, наприклад, така лінійка. Варіанти, які в нас є з мініки, переходьте, дивіться на сторіночку магазину в Інстаграмі, або, питаю, або пишіть мені в Дірект, я вам підскажу, що є в наявності. І на заключення, корейська косметика пропонує щось для кожного. Від доступних базових засобів до розкішних кремів з дорогоцінними екстрактами. Важливо, не ціна, а результат. А ви користувалися люксом чи мас-маркетом? Який результат помітили? Пишіть в коментарі.